Добрий день.
О, то, то, то ж наші йдуть.
Так.
Культура. Оксана, що ти нам принесла, пані?
Я по спорту.
Для, для, для культури.
Я по спорту.
Та по спорту.
І
Так.
По...
лікарню, кажуть, будуть люди.
І лікарню добре, і лікарню. Е, Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту на двадцять четвертий рік та прогноз на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Ну, програма затверджувалася, як ви знаєте, в грудні двадцять третього року. Чому зараз про внесення змін? Тут не, змін коштів не стосується. Фінанси залишають ті, що було, конкретно по змісту. Оскільки Новороздільська громада бере участь у різних проектах і відповідно до міжнародних донорів є певні конкретні вимоги до складання програм. І що ми змінили в цій програмі? Це внесли, врахували гендерну політику. От є там три напрямки по спорту: олімпійські види спорту, неолімпійські види спорту і інваспорт для людей з інвалідністю. І в кожному це ми в, ці, в цьому напрямку поділили дорослих на чоловіків і дітей, на чоловіків і жінок, дітей на хлопців і дівчат.
І жінок.
От. І ще одну е, олімпійський спорт, олімпійські види спорту, де то є завдання, е, було і разом навчально-тренувальні збори, і, е, і змагання. Тобто теж розділили окремо на тренування ті і окремо змагання. І також там поділили е, так само. От, е, скільки зборів поділили, і жін-, чоловіків, жінок, дітей і дівчат. От такі вимоги, європейські вимоги. І це ще не остаточний варіант, тому що також чим детальніше програму, тим, ну, беруть більше до уваги, що треба ще навіть вікові категорії вказувати, бо фактично по змаганнях і є категорії цей,
Ну так.
Вікові.
є вікові, але от програму ми вже так зробили, щоб це треба оперативно на проект, щоб вже було отак. Оце ми поділили.
Ну то в спорті що? Там є діти, юноші і далі все, старики що в спорті.
Нічого, є ветерани,
Ветерани.
Та ти що, ти
Ветерани.
ветеран, дорослі, ну а як же, все є.
я скажу.
А цей поділунок віковий, коли ви зробите?
Не можу сказати.
Ти маєш що ділити, то там є кому то робити.
Поки що зробили. Та зроблять. Ну, наразі, що підходить оце, що поділили, що це, це треба все рахувати, вікові, бо то ж там є конкретне фінансування на кожні на вікові категорії, розумієте, так то ще поділили, а це треба дуже так точно, щоб було.
Добре. Добре. Питання, думаю, нема, все ясно.
Добре, давайте голосуємо. Хто за?
Ну, всі одноголосно.
І по лікарні.
Давайте то.
То то. А по лікарні, ні, то тут інакше.
Ні, ні. Це ця Марія Іванівна має.
Оце. Е, По лікарні внесення змін до програми розвитку та підтримки галузі охорони здоров'я на двадцять четвертий та прогноз двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Тут конкретно е, ч- е, фінанси чотириста тисяч гривень додано на пільгові, так, на пільгові, на ті лі- лі- ліки та і, як називається, там, матеріали, та, витратні, оце, так. Тому що попередньо це е, прогнозували, що була потреба вісімсот тисяч доларів, наскільки я пам'ятаю, дали тільки чотириста на початку, і зараз є потреба додати безкоштовно.
Ну, ті ліки, ліки подорожали, то по-любому, так.
Ні, ну це є програма відповідна, це не то, що ми хочемо чи не
Це вже програма, так.
По
Так.
хочемо, то є програма відповідна, так.
програмі.
Так, ясно.
Добре.
От, оце.
Добре?
Добре, голосуємо, хто за.
Так. Так. Проти немає. Проти.
Все, дякую.
Все, дякую,
Дякую.
Все, папа.
дякую вам, все, до побачення.
Добрий день, добрий. Ну, що ти там нам принесла?
У мене ж у мене дуже простеньке, я навіть не знаю, чи вас всіх навантажувати своїми проблемами, бо в мене положення.
То паперів багато, а от.
Та ні, положення про управління. Ми тепер затверджуємо, попередньо ще було затверджене в тринадцятому році.
Ага. Про ваше управління?
То моє управління, так, в тринадцятому році, але в зв'язку з тим, що в двадцять третьому році зміни внесені і субсидія передана пільги на пенсійний фонд, і тому ми то все з положення виключаємо нарахування субсидій пільг.
Так.
Ну і ще включили поховання тих безхатченків. І практично, так, так, і практично то ми ті зміни в положення внесли для того, щоб трошечки врегулювати.
Ну, то вони, вони все були і будуть. Ясно.
Добре, давайте. Є запитання у когось?
Нема запитань.
Так.
Будемо голосувати, хто за.
Голосуй. Так. Всі одноголосно. Па-па.
Все, дякую.
Загорілася, звідки ти приїхав?
Ви завтра перша в списку до доповідання.
Так? Добре.